І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, КУБІК TV UA, всім мої вітання. І зараз ми з вами оглянемо перший доступний загальний тест оновлення 1.27 або новорічного оновлення, що нам дають зараз оглянути. Коротко продивимось, тож починаємо. Я вже, до речі, зайшов в ангар, але перше, що вас зустріне у грі, це новорічний календар. Як ви знаєте, тобто кожен день будемо заходити в гру. Зараз, як бачимо, ми тут заходимо і в першому слоті ми отримаємо 10 тисяч срібла, да, там 3D, 2D стиль сніжний. І як бачимо, є прогресія отримання подарунків, відкриття кожного дня. Тобто за відкриття двох днів ми отримаємо також, да, стиль льодяна броня, за 3 відкриття і за 2. Ну це на загальному тесті, да. Тобто самі розумієте, що на основі це будуть трошки вже інші трошки подарунки і нагороди. По-друге, це хочу розповісти, що додають новий фільтр. Новий фільтр — це той, тобто та техніка, котра, наприклад, як мені дуже буде цікаво, якщо я проводжу стріми, да, це техніка, можна подивитися, на яких є 3D стилі. Тобто, як бачимо, це у нас в даному випадку у моєму, це AMX 50B за бойову перепустку, так, це Leopard з Вафентрагена стиль, відповідно, да. Є сотий, також знаходиться в стилі, да. Ну, тобто, ось що ми маємо. Ну, якщо ви користуєтесь модами і бажаєте користуватися українськими модпаками, то я особисто іми користуюся. Це модпак мого клану. Ви можете його знайти, відповідно, на VGMods сайті Wargaming з модами, це Ghost.ua. І вже є модпак до останнього мікрооновлення, тож завантажуйте, користуйтеся, все саме потрібне знаходиться в цьому модпаку. Ну а з введенням цього мікрооновлення супертестерам буде доступна така техніка на тестуванні. А перелік зараз я разом з вами його зачитаю. Це у нас французькі танки Char Mutard, здається, якщо не помиляюсь, це у нас 9 рівень, ERAC 105 Proto, це 8 рівень, якщо не помиляюся, колесна техніка, її, до речі, використовують Збройні Сили України, якщо мені пам'ять не підводить, і АМР П-103. З Германії додано ПЗ Kampfpanzer 38К, з Італії Прототипа 6, японський танк Type 1 Honi 2, з Великої Британії це Gabriel Destructor і Centurion МК-1А.
Американські танки Т-3Е2 Medium Tank та М3А3 Stuart. Із радянської техніки додано такі танки, як Об'єкт Куст, ну, з назви розуміємо, да, це у нас ПТ кустова буде, і об'єкт 265Т. Ось така техніка додана для тестування супертестерами. Ну і відповідно ви самі можете зайти побачити, це доступно у ВГ-центрі, що з 11 листопада буде доступна така акція, як щасливі білети, Sticks, да, на англійському. Кожен день вам буде даватися можливість відкрити їх, так само будуть платні, відкрити за золото, коштуватиме це 250 одиниць золота, в якому будуть супербілети знаходитися з покращеними запропонуваннями техніки. Як це буде виглядати, дивимось відео від Wargaming, да, таке. Це буде все знаходитися всередині гри, знижки на техніку, на 3D стилі або на щось інше. Купуєте цей покращений білет, і що ми бачимо, у нас стає доступно CS52C зі знижкою. Ну, якось так все це буде відбуватися. Як бачимо, рідкісна техніка для навчання екіпажу та 3D стилі. Так що ось таке у нас мікрооновлення, що буде доступно. Всім бажаю тихого і мирного, з вами, як завжди, КУБІК TV UA.